Ось у мене є такий смартфон iPhone. От, він мені дуже подобався, але відмовив динамік. От, ну, це дуже болісно, звісно, але до того ще відмовила ця ось селфі-камера. От, ну, вона мені не потрібна була, оскільки я, ну, не користувався нею. Такий у мене стиль був роботи і життя, що вона мені була не потрібна. Але динамік — це була проблема. От, тому зараз я ввімкну. Ось. Зараз вімкнеться, можете слідкувати, який час для ввімкнення потрібно. Взагалі-то небагато. Небагато. О. Так, ну тут я поки що поставив пароль. Ось він, це все тут нулі стоять, тобто не знаю. Потім я його зніму. Так, iCloud. iCloud, дивіться, він все тут там познімано, вийшов з iCloud. От, Wi-Fi працює, ввімкнено. Я потім, до речі, карти я не ставив, сім-карти немає. Wi-Fi працює. Bluetooth вимкнено, але Bluetooth вмикається. От. Ну, навіть пристрій. У мене тут з телевізора було стає сопряження. Тому, мабуть, Bluetooth я вимкну. Що ще? Ну, кнопка працює, тобто ось я її натискаю, відбитки пальців працюють, навіть, ну, працюють. Не буду зараз встановлювати відбитки пальців, все воно відключено до заводських настройок. От, що можна показати? Камера. Камера, ось вона працює. До речі, я підкладу сюди ось ще чохольчик від нього. От, бачите, знімати. Якщо камеру змінити, ось отак от змінити, то селфі-камера не працює. Ну, ось такий чорний екран і все. Тому селфі-камера не працює. О, перейшов на ось цю камеру. В цій камері, ну, давайте на відео перейду. На відео перейду. Ну, ось, хотів так, ну, пальці у мене такі сухі, тому ось вимкнути. Я, мабуть, буду ось так от. От працює підсвітка чи ліхтарик. До речі, треба було б через ліхтарик показати, але от, тому виходитиму з камери. От, вийшов з камери, все, ліхтарик погас.
Що ще можна? Ага, виходимо ж. Виходимо. Що ще можна показати? Динаміки. Динаміки. Для динаміки вимкну ось будь-яку програмку. Це у мене буде, можливо, YouTube. YouTube. Єдині новини он є. Єдині новини. Ну, давайте спробуємо подивитися. Ну, ось.
Брускети Моретті. Дві сторони смаку. І обидві добрі.
В общем, виключу. Виключу так. Звук працює, все працює так. Що ще можна показати насчет сенсора? Ну, не знаю, в інтернеті подивився, як перевірити там, продемонструвати перевірку сенсора. Кажуть, візьміть якусь програму, ось таку, ну, наприклад, ось щось тут у мене є, і потягайте її по всьому екрану. Ну, дивіться, вона ніде не щезає. Тобто ось я її тягну сюди, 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 сюди. Ага. Затягнув у папку якусь, мабуть, цього робити не варто було, тому я її витягнув з папки. О. Тобто по всьому сенсору програма тягається. Тобто тих п'ятин, якихось там, де не працює, немає. От, можна навіть перетягнути на інший екран, ось отак, от, да? Потягати, потягати. Тобто, ну, скрізь, скрізь, тобто сенсор працює. Поставлю на місце. Так, що ще показати? Звук показав, сенсор працює. Ага, зарядка. Зарядка. Ну, от якщо звернув увагу, у мене десь. Давайте я шторочку від'єднаю. Так, це в мене шторочку від'єднаю. А, до речі, ну, якщо насчет відбитка, відбиток не встановлений. Тобто я можу, от якщо що мені там погоду ввімкнути ось так, от, то можу вимкнути все це діло. Ага, скасувати треба. Вимкнути все це діло цим пальцем, да? От, можу погоду вимкнути отак. І можна вимкнути іншим пальцем. Сенсор, ну, відбитка немає. Погоду вімкнути ось так. От, іншим пальцем погоду вімкнути ось так. Тобто, ну, ви розумієте, обмежена ж кількість відбитків. Да? От, ось іншим пальцем, ну, знятий відбиток, тобто все до заводських настройок відкручено. Хотів показати процент заряду. Процент заряду. Ну.
Ну, дивіться, 62% залишилось. Це він у мене лежав. Це він у мене лежав. Ну, мабуть, місяць точно. От, але вже я трошки на ньому пограв. Тобто ось за місяць він втратив ось стільки заряду, але був вимкнений. Був вимкнений. Так, і хотів продемонструвати зарядку. Тобто в мене є від нього оригінальна зарядка. От, оригінальна зарядка. Ну, шнур розходний матеріал, тому шнур у мене не оригінальний, але, о, звичайно, що шнур треба купляти такий, щоб можна було передавати дані, тобто від якості шнура залежить багато чого. Тому я поміняв не один шнур, поки натрапив на ось такий дешевенький, але він у мене і дані передавав, і робив зарядку. Тому, ну, зверніть увагу, я його зараз вімкну. Побачимо, що зарядка у нас іде. Так, можливо, це я не цей шнур узяв. Ага, о. Зарядка пішла, ну, видно, да? От я зараз посмикаю за шнурочок. Тобто, ну, нічого там, от навіть отут посмикаю, як ви бачите, там бемкає, не відмикається, да? От, ну, можливо, це я не той шнур, тому що купляв декілька, я вже не пам'ятаю, всі вони були, два з них було червоних, один білий, то один із червоних відразу з магазину не, ну, мені треба було дані передавати, то як він заряджав, а даних не передавав. Так, ну, тут говорить, доналаштуйте свій смартфон, тобто я тут не вводив нічого, тому ось тут є, можу відкрити, вимкнути іншим пальцем, навіть лівої руки. Що ще можна показати? Ага, зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд. Тому зараз швиденько все вімкну. Зовнішній вигляд. На екрані. На екрані поклеєно скло, якщо ви бачите, ось де, мабуть, ну так я поклеєно захисне скло. Тому, звичайно, що за роки користування, що це захисне скло трішки підпортилось. Але це тільки захисне скло. І поклеєно воно доволі якісно. Доволі якісно, там воно одна волосинка попала при поклеєнні і все. От, а так, сам сенсор ідеальний. От, тому захисне скло, ну, я б користувався ним ще не один рік, воно мене задовольняло, все працює, все через нього працює. Так, кнопки. Так, о, дивіться, кнопочки, кнопка вкл-викл звуку, да? От.
Ну, от воно так реагує. Кнопки збільшення, зменшення гучності, вони теж, ну, нормально, такий ідеальний стан. Далі, зверху тут нічого немає. З правої сторони у нас слот для роз'єму, ну, слот для однієї картки. І кнопка вімкнення-вимкнення. Ось вона, да? Така от. Так, роз'єм для зарядки. Ну, ось так він виглядає. Ну, да, трішки тут воно підтертості є. Ага. До речі, тут я сам хотів поремонтувати. Я ремонтував не один телефон. Хоча, ну як, для себе. Для себе. От, хотів глянути на можливість заміни динаміка. От, ну, от, викрутки в мене такої відповідної не було, і я взяв щось подібне і, ну, злизав шліци. Тому дивіться, ось на лівому вони є, на правому шліци злізані. Тому, в общем, я так і не зміг відкрити цього телефона. От. Ну, от задня панель. Задня панель. Ну, ось така вона. Ось така вона. Ну, теж потертості такі дуже дрібні є. Ось тут можна подивитися, бачите, крапочки. Все рівно під захисний чохол потрапляла курява, потрапляла якась камера теж, ну да, потертості трішечки, трішечки є. Але ж все воно це, ну, незначне. Одним словом, телефон робочий. Угу. Телефон робочий, не працює тільки оця селфі-камера і не працює мікрофон. Все. Все. Тобто, як для перегляду там Ютубу, як планшет, він працює класно. Я співрозмовника чую, мене не чують. Мене не чують. Ну, здається, і все. Здається, і все, що я хотів показати. Да, до речі, є ще ось такий чохольчик, якщо хочете, вкладу. От, він мені дуже подобався, він гумовий. Гумовий. Я ним інколи навіть витирав олівець на папері. От, дуже гарно лежить на торпеді, навіть не пливе. Під будь-яким нахилом. Ну, звичайно, не під дуже крутим. Але все, що натуральне, все воно ну, швидко зношується. Ну, у мене зношувалося <laughs> роками, тому, але ось тут є, я хотів його трошки так заточити, щоб прибрати ось тут, зробити такий більш плавний тут переход, але, ну, як виявилось, мікрофон мене підвів, тому я не став займати. Використовувати цей чехол можна і надалі.
Одним словом, телефон мені подобався, але питання не знаю ціни, але він працюючий. Якщо продавати його за дуже низьку ціну, то я, можливо, мабуть, і спробую його відремонтувати, віднести, нехай мені відкрутять цю мною зіпсовану гвинтик оцей. Можливо, ну, ще не взнавав, скільки обійдеться, хоча пропозиції по інтернету були там 300 гривень за те, за заміну мікрофона. Ну, я не взнавав, правда, це робота 300 гривень, чи це в місті з мікрофоном 300. Тому ось такий телефон. Все.